День Святого Валентина – прекрасне свято. Воно зігріте любов'ю мільйонів люблячих сердець і несе натхнення в кожен дім. Вітаємо усіх з цим чудовим святом і щиро бажаємо вам зустріти свою другу половинку і прожити з нею довге і щасливе життя.
У цей день всі надії збуваються, у цей день зупиняється час, і святий Валентин посміхається, бо радіє безмежно за нас. У цей день Купідон б'є без промаху, навмання обираючи ціль, і серця зігріває закоханим хуртовину таку й заметіль. А ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці, і вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця. А ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці, і вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця.
З Днем Святого Валентина щиро ми вітаємо і свою любов батькам вдячно надсилаємо. Дуже любимо вас всіх, наші мами й тата. Про любов свою без меж хочем вам сказати.
Любов придумана не нами, вона від Бога нам дана. І хоч любов буває різна, та кожна справжня лиш одна.
Якщо ти раптом захворів, поводишся, немов здурів, не спав, не їв і не вмивався, то повір, ти просто закохався.
Поцілунок творить диво, серце з ним стає щасливим, все життя стає мов казка, тож цілуйтеся, будь ласка.
Любов — найкраще в світі почуття, вона не має меж, безкрая, з любові починається життя, вона усе найкраще починає, ще ж від любові сонечко встає і промінцями землю зігріває, зозуля навесні в гаю кує, і соловейко пісеньку співає.
Любов — найвище почуття і найсвітліше. Це благодать, яку дарує час. З любов'ю ми і кращі, і добріші. Любов у серці, хай горить у нас.
Святий, наш любий Валентин, здійсни наші бажання, вдихни в наші серця любов, благослови кохання.
Валентинки приготуй і даруй, даруй, даруй. Не зупиняйся ні на хвилинку, всім вручи ти валентинку.
Ми всі народжені для того, щоб любити свою родину, батька, матір і сім'ю. Ми вдячні Богу, що зуміли нас зростити. За це ми вдячні і уклін вам до землі. Співайте всі, хай пісня моя лється, танцюйте разом, бо свята час настав. Хай чують всі, що українська пісня жива і буде жити у віках. Хай лине скрізь від заходу й до сходу, бо разом ми, хоч поділяють нас, та ми не зрадим рідного народу і будем жити з піснею в серцях.